Ні, ні, це не так. Бог нехай простить і помилує всіх нас. Благословіть, отці чесні, і простіть нас грішних.
Бог нехай простить і помилує нас.
Благословіть, отці чесні, і простіть нас грішних. Бог нехай простить і помилує всіх нас. Божої допомоги всім. Вітаю з таїнством Маслособорування. Це таїнство прописане в посланні святого апостола Якова, де говориться, і це уривок з цього послання сьогодні читався. Там сказано: якщо хто з вас хворіє, нехай покличе церковних пресвітерів і, помазавши його, сотворить молитву. І молитва віри врятує хворого, якщо він гріхи, які має, то простяться йому. Це таїнство найперше для нашого фізичного здоров'я. Це таїнство, яке для зцілення нашого тіла і для просвітлення нашого розуму, щоб ми могли згадати забуті нами гріхи, в них покаятись, тому що гріхи – <clears throat> це причина всіх проблем. Хвороби тілесні – наслідок хвороб духовних, наших гріхів. Від гріхів своїх ми позбавляємося в таїнстві покаяння. Але людина живе, і нема людини, яка б жила і не згрішила. І навіть якби людина жила на світі один день, вона б не змогла в силу своєї природи прожити цей день повністю свято. Тому і є таїнство покаяння, яке багаторазове. Але людина може забувати, тому що йде час, йде вік, і людина тілесно, фізично слабшає. І тому може і розум слабшати. А щоб розум був світлішим, <clears throat> для того є таїнство соборування. І щоб можна було згадати гріхи, покаятись в них і, очистившись від духовних хвороб, очиститися від тілесних хвороб. Тому я ще раз всіх вітаю, нехай Господь допомагає нам зберігати отриману сьогодні благодать. Хто сьогодні приступив аж зразу до трьох таїнств: до сповіді, до святого причастя і до маслособорування. Ви сьогодні отримали велику благодать Святого Духа. Бажаю, щоб ця отримана благодать була не в осуд, а була в спасіння, була в життя вічне, була в очищення і здоров'я для душі і тіла. І щоб допомогла нам стати святішими, дала нам ця Божественна благодать Святого Духа духовний підйом, щоб ми змогли <clears throat> максимально її зберегти, пронести і зцілитися від наших гріхів. Нехай Боже благословіння перебуває з усіми вами, благодаттю і людинолюбством Божим завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.